У цей день, двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року, у селі Гурі-Гуморі, Румунія, народилася Ольга Кобилянська, донька Юліана, письменниця. Вперше прибула до Коломиї тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, відгукнувшись на запрошення товариства «Жіночий клуб в Коломиї». В залі каси Щадничої, тепер Коломийський палац «Народний дім», влаштували святкування Ользі Кобилянській з нагоди її сорокарічної літературної праці. Академія з участю письменниці відбулася в місті над Прутом знову через десять років. Вона любила відвідувати своїх друзів і в сусідньому Молодятині, де зупинялася на парохії отця Костянтина Балицького, якого обрала прототипом до повісті «Апостол Черні». Померла Ольга Кобилянська двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року у місті Чернівцях. Ще двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на центральному майдані Коломиї польська влада встановила пам'ятник маршалку Польщі Юзефу Пілсудському на знак того, що він відвідав Коломию вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року, назвавши при цьому площу його іменем. Нове радянське керівництво міста знесло пам'ятник восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. А ще двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року у селі Ягольниця неподалік міста Чорткова гестапівцями розстріляно чотирнадцять коломийських політв'язнів, звинувачених у співпраці з організацією українських націоналістів. Всього того дня було страчено п'ятдесят двох українських патріотів.